Трамп уповільнює, але не зупиняє скорочення викидів парникових газів у США. Енергетична дилема Америки між обіцянками зеленого майбутнього і поверненням до минулого. Сучасний світ стоїть на порозі найсерйозніших змін клімату. Глобальне потепління – це вже не абстрактна загроза, а реальність, що виявляється в екстремальних погодних умовах, підвищенні рівня моря і деградації екосистем. Саме тому боротьба з викидами парникових газів стала ключовим пріоритетом для багатьох країн, включаючи Сполучені Штати. Однак, як показує аналіз останніх прогнозів, шлях до стійкого майбутнього для Америки може виявитися набагато більш тернистим, ніж здавалося раніше. І причина криється в політичній турбулентності і коливаннях енергетичної політики. Нещодавній звіт Rhodium Group, заснований на потенційному поверненні політики Дональда Трампа, малює досить похмуру картину. Замість очікуваного п'ятдесят шість відсотків скорочення викидів до дві тисячі тридцять п'ятого року, ми можемо зіткнутися з набагато більш скромним прогресом, всього двадцять шість — тридцять п'ять відсотків. Це означає, що США ризикує не виконати свої зобов'язання за Паризькою угодою і втратити шанс зупинити зростання глобальної температури. Особисто я, як людина, активно цікавиться питаннями сталого розвитку та енергоефективності, бачу в цьому не просто економічну проблему, а й питання національної безпеки і довгострокового благополуччя. Неможливо ігнорувати той факт, що зміна клімату має прямий вплив на здоров'я населення, інфраструктуру і навіть на геополітичну стабільність. Чому відбуваються такі коливання? Головна причина – політичний контекст. Прихід до влади адміністрації Трампа ознаменував різкий поворот в енергетичній політиці. Замість підтримки відновлюваних джерел енергії та посилення екологічних норм, пріоритетом стало стимулювання видобутку та використання викопного палива. Закон про один великий прекрасний законопроект фактично скасував багато податкових пільг для електромобілів і проєктів в області сонячної та вітряної енергетики. І це лише верхівка айсберга. Особливо кричущим виглядає випадок з майже завершеним проектом вітроенергетики біля узбережжя Род-Айленда. Трамп наказав зупинити будівництво через сумнівні міркування національної безпеки. Це не тільки завдало шкоди інвестиціям, але й підірвало довіру до стабільності енергетичної політики. Крім цього, Агентство з охорони навколишнього середовища відмовляється регулювати викиди парникових газів, пропонуючи скасувати рішення дві тисячі дев'ятого року, яке дозволяло агентству регулювати викиди відповідно до закону про чисте повітря. Це фактично означає повернення до епохи, коли екологічні норми були набагато м'якшими, а забруднення навколишнього середовища не вважалося серйозною проблемою. Вплив викопного палива та лобізм.
Важко ігнорувати той факт, що енергетичні рішення часто приймаються під впливом лобізму промисловості викопного палива. Трамп отримав десятки мільйонів доларів в якості пожертвувань на передвиборну кампанію, і призначення Кріса Райта, колишнього керівника нафтогазової компанії, на посаду глави Міністерства енергетики, лише підсилює цю картину. Заява Райта про те, що зусилля по досягненню чистого нульового рівня викидів є колосальною катастрофою і жахливою програмою зубожіння людства, викликає серйозні побоювання. Невблаганне зростання попиту на енергію. Однак, незважаючи на всі ці негативні тенденції, перспективи для відновлюваних джерел енергії в США залишаються досить оптимістичними. За даними Rhodium Group, навіть без субсидій відновлювані джерела енергії все ще є конкурентоспроможними за вартістю з газом. Більш того, проекти з виробництва енергії з вітру, сонця і пов'язаних з ними систем зберігання енергії складають дев'яносто п'ять відсотків нових потужностей з виробництва електроенергії, які стоять в черзі на підключення до електромереж. Це пов'язано зі зростаючим попитом на енергію, зумовленим розвитком центрів обробки даних, штучного інтелекту та електромобілів. Комунальні послуги прагнуть максимально збільшити потужність, а відновлювані джерела енергії є найшвидшим та найефективнішим способом задоволення цього попиту. Потенційні сценарії та висновки. Найбільш песимістичний сценарій передбачає, що темпи скорочення викидів парникових газів в США впадуть вдвічі, до нуль цілих чотири десятих відсотка в рік. Це означає, що країна буде значно відставати від своїх цілей щодо скорочення викидів і упустить можливість внести істотний внесок у боротьбу зі зміною клімату. Однак, навіть у цьому сценарії, відновлювані джерела енергії продовжуватимуть відігравати важливу роль в енергетичному секторі. Зростаючий попит на енергію та зниження вартості відновлюваних джерел енергії стимулюватимуть їх подальший розвиток. Ключовий висновок: незважаючи на політичні коливання і лобізм з боку індустрії викопного палива, перехід до чистої енергії в США є неминучим. Питання лише в тому, наскільки швидко і ефективно цей перехід буде здійснено. Що можна зробити? Підтримка політиків, які виступають за чисту енергію. Необхідно активно підтримувати політиків, які виступають за розвиток відновлюваних джерел енергії, посилення екологічних норм та інвестиції в енергоефективність. Інвестиції у відновлювані джерела енергії. Необхідно інвестувати в розвиток відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна, вітряна та гідроенергетика. Підвищення енергоефективності. Необхідно підвищувати енергоефективність будівель, транспорту і промисловості.
Освіта та освіта – необхідно підвищити обізнаність громадськості про проблеми зміни клімату та необхідність переходу до чистої енергії. Споживчий вибір – необхідно робити усвідомлений вибір на користь енергоефективних продуктів і послуг. Локальні ініціативи – підтримка місцевих проєктів, спрямованих на зниження викидів та підвищення енергоефективності. Це можуть бути програми з утеплення будинків, установка сонячних панелей на дахах, підтримка місцевих фермерів, які використовують стійкі методи ведення сільського господарства. Особистий досвід та спостереження. Я особисто переконаний, що перехід до чистої енергії – це не просто економічна необхідність, а й моральний обов'язок перед майбутніми поколіннями. У своєму повсякденному житті я намагаюся зробити все можливе, щоб зменшити свій вуглецевий слід. Я користуюся громадським транспортом, їду на велосипеді, намагаюся купувати продукцію місцевого виробництва та підтримую компанії, які піклуються про навколишнє середовище. Бачу, як швидко розвивається ринок електромобілів і як все більше людей переходять на поновлювані джерела енергії. Це дає надію, що ми зможемо побудувати більш стійке майбутнє для нашої планети. Укладення. Ситуація в США демонструє складний і суперечливий характер енергетичного переходу. Політичні рішення можуть уповільнити прогрес, але технологічні інновації та зростаючий попит на чисту енергію створюють потужний імпульс для подальшого розвитку. Майбутнє енергетики Америки буде визначатися не тільки політикою, а й технологіями, економічними факторами і, найголовніше, усвідомленим вибором людей. Саме від нас залежить, яким буде це майбутнє – чистим і стійким або забрудненим і нестабільним. Сподіваюся, що ми зробимо правильний вибір.